Вітаю всіх на каналі.
Вечір видющий.
Сьогодні у нас на огляді справжня легенда. Годинник, який свого часу привернув уявлення про дайверські моделі середнього цінового сегменту. Отже, зустрічайте. Seiko Monster, дайвер двісті метрів. Це не просто годинник, це ікона, яку обожнюють вже багато років. Перше, що кидається в очі, це його брутальний та неповторний дизайн. Дуже він брутально виглядає. Ми маємо масивний корпус сорок два і п'ять без заводної головки, між ушками двадцять. Незважаючи на свій масивний корпус, він гарно сидить на будь-якому зап'ясті, як в середньому, так великому і навіть малому. Зараз продемонструю на своєму, воно в мене в обхваті вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять приблизно. Ось так годинник виглядає. Досить непогано, як на мене. Ніде нічого не виступає, не муляє, не жме. Сидить як рідний. Отже, безель. Фірмова фішка е, годинника монстра. Він зубчастий, як бачимо. Такі в нього е, незвичайні зубці. Він на сто двадцять кликів, лівосторонній, односторонній. Він надійно фіксується. Тяжко в мене обертається. Давно ним ніхто нічого не крутив. Водозахист. Це справжній дайвер. Водостійкість двісті метрів, що вказано на циферблаті. Ось. Дайвер двісті метрів. Дозволяє його використовувати для занурень, і то серйозних занурень. Заводна головка, звісно, завинчується на різьбі. На циферблаті люм, щоб добре було видно під водою. Фото люму прикріплю. Циферблат він є максимально орієнтований на читабельність. Чорний фон контрастує з великими геометричними мітками. У цьому годиннику вони мають вигляд трапецій та трикутників. Відразу моментально видно, скільки годин, не, не потрібно вдивлятися. Годинна та хвилинна стрілка також масивні, добре помітні. Віконце день тижня та дати на позиції три години. Це практичний елемент, який Seiko часто використовує. LumiBrite ми вже говорили.
Це ж було вже.
Це, звичайно, головна гордість Seiko, люмінесцентне покриття LumiBrite. Це одне з найкращих світлонакопичувальних покриттів у галузі. Як на той час, то це точно. Серце годинника – це механізм Seiko сім ес двадцять шість, механіка, автопідзавод, орієнтовно запас ходу сорок годин, е, немає ручного заводу, немає стоп-секунди. Але це дуже надійний механізм, який рука-, роками служить, немає з ним ніяких проблем, е, недорогий в обслуговуванні. З механізмом тут все в порядку, так як і з всім остальним, що стосується даного годинника. Ну, щодо браслету. Браслет мені дуже подобається, сатинування, е, поліровані вставочки вносять таку ізюминку в браслеті. Тут ми бачимо застібка з логотипом Seiko, двойна фіксація кнопкою, ну, бляшана, але бляшану, можливо, робили для того, щоб полегшити браслет. Або з ціллю економії, це вже свої варіанти. З цієї сторони бачимо подовжувач браслета, щоб можна було його вдягнути на гідрокостюм. Ось так він закривається. Ні, спочатку треба зверху. Ось так. Цей годинник непогано виглядає і на натовських ремінцях, є на силиконових ремінцях він. Ну, це вже, е, тут на любителя, що кому більше подобається, той те і носить. Задня кришка годинника. Як бачимо, задня кришка виконана з нержавіючої сталі, тобі ж глуха вона, з таким гравіюванням дайверським. Бачимо море, хвилі. Ну і пише механізм, який модель, референс, е, серійний номер годинника. Реально дайверська кришка, без всяких там лишніх і гарне гравіювання. Отже, кому підійде Seiko Monster? Якщо ви шукаєте надійний, перевірений часом дайверський годинник, якщо ви цінуєте характер, брутальність і неповторний дизайн, який виділить вас із натовпу, і, звичайно ж, якщо просто хочете додати до своєї колекції годинкову легенду за розумну ціну. Seiko Monster – це годинник, який не просить вибачення за свій вигляд, він заявляє про себе гучно і впевнено. Що ви думаєте про даний годинник Seiko Monster? Можливо, в когось є, чи, можливо, є плани придбати даний годинник? Пишіть, що думаєте, свої враження, в кого вже є він в колекції. Підписуйтесь на канал. Всім добра, до зустрічі!